Ну, в нашій лінійці можуть бути це машини поділені, тобто є прес, є обгортач, чи обмотчик, а є дві в одному. Вони зараз в даний час набувають популярності, їх попит на них росте. Тобто один трактор, одна машина, ми економимо і люди, зарплату і так далі. Це отак от виглядають ці машини. Перша половинка – це звичайний прес, друга половинка – це обмотчик. Два в одному ми отримуємо такі машини. IBO – сама менша машина на ринку України немає. FBP, як казав Ігор, з фіксованою камерою, тобто тюк тільки фіксованого об'єму, фіксованого діаметру, 1,20 м. 32 серія може формувати тюки від 80, краще від метру до 1,60 м. Камера змінна. І 71 серія, преміальна, найпотужніша машина, яка може формувати тюки 1,80 м. Тобто у Ігора в презентації був цей слайд, де 30%, 34% об'єма знаходиться якраз в цій різниці між 1,60 м і 1,80 м. Як вже говорили попередні доповідачі, можна мотати плівкою, можна мотати сіткою або шпагатом. Тобто це робить прес, попередньо обмотує не по периметру, а по окружності тюка. Переваги обв'язка плівкою – це вища якість корму, тюк компактніше, красивіше виглядить. Один від відходів, тобто якщо ви потім знімаєте плівку, про яку тільки що говорили, вам не треба розділяти шпагат або сітку із плівкою, тобто у вас буде відходи плівка-плівка. Обв'язка сіткою. Якщо на пресі є порізка, обов'язково повинна бути обв'язка сіткою. Наші преса обматують тюк так, що сітка заходить за ребра по окружності, і тюк стає більш компактний і гарний. Запустіть, будь ласка, на відео. Зараз подивимося візуально, як працює машина.
Привіт! Я стою між тюком, пов'язаним сіткою, і тюком, пов'язаним плівкою. Але які переваги чи недоліки між сіткою та плівкою?
Чи ще? Да. Голосніше можна там зробити трошки?
Сітка ідеально підходить для сухого сіна чи соломи. Тюк може краще провітрюватися, бо навколо нього немає плівки. При використанні сітки витрати є значно меншими, ніж при використанні плівки. Але є ще фактори, які слід враховувати. Переваги обмотування плівкою, наприклад, полягають у тому, що додаткові шари плівки навколо тюка герметизують урожай, що забезпечує краще зберігання. Це підвищує якість корму і забезпечує кращу поживну цінність для корів. Ще одна перевага плівки полягає в тому, що тюк можна загорнути з більшою щільністю. По факту, плівка стягує тюк як резинка, випускаючи з нього повітря по бокам. Повітря не залишається всередині тюка, і це дуже важливо для якості корму. Також плівка забезпечує щільну форму тюка, навіть при довгому зберіганні. Тюк не руйнується, бо шари плівки герметично його зберігають. До того ж, тюк у плівці набагато легше відкривати. Сітку набагато важче розпаковувати, ще й до того у сітці застряє частина корму. Плівка знімається чистою з тюка і легко утилізується. Якщо коротко, плівка дає нам набагато більше переваг над обмотуванням. Головним чином, якщо мова йде про якість корму та зручність зберігання, то це найкращий варіант.
Система обв'язки. У нас є машини, які комбіновано можуть обв'язувати або сіткою, або двома рулонами плівки. Ці рулони такі ж ідентичні тим, які використовуються на обмотчику. Тобто відход плівки буде однаковий. Ми можемо з монітора, скажімо, преса з кабіни трактора вибрати, чим ми хочемо обмотувати. Або сіткою, або плівкою. Ми використовуємо, в отличие від інших, скажімо, виробників, два рулона плівки, які знаходяться от в вертикальному положенні. При початку обмотування вони повертаються в горизонтальне і закривають всю ширину тюка. Наша сітка має коефіцієнт розтягування близько 70%. При натягуванні активізується, так як говорив Сергій, її клеєві, скажімо, властивості, і шари плівки між собою склеюються. Тут економіка використовування саме нашої плівки, не буду на цьому зупинятися. Тут відео про систему обмотки.
Детально про тюкування. Обв'язування тюків плівкою. В чому унікальність технології від KUHN? Обв'язування тюків плівкою на прес-підбирачах не є унікальною технологією. Її пропонують багато виробників. Але давайте розглянемо технологічне рішення від компанії KUHN. Тут ми одразу бачимо, що на машині є рулони плівки і рулони сітки. Залежно від виду сільськогосподарської культури чи вимог замовника, оператор може обирати між обв'язуванням сіткою або плівкою. Особливістю є те, що рулони плівки для обв'язування такі самі, як і для обмотування. Це не лише зручно, а й набагато дешевше. На початку процесу обв'язування рулони знаходяться у вертикальному положенні. Причина полягає в тому, що плівка подається до камери пресування у вигляді дуже міцного вузького пасма. Коли рулони переміщуються у горизонтальне положення, плівка швидко розподіляється по всій ширині тюка. Наприкінці процесу обв'язування рулони знову повертаються у вертикальне положення, так що плівка утворює вузьке пасмо, готовий до обробки наступного тюка. До речі, пресувальна камера прес-підбирачів KUHN повністю пристосована для обв'язування тюків плівкою. Плівка не прилипає до вальців і не намотується на них. Оператор може повністю покластися на безперебійне та бездоганне обв'язування тюків. KUHN передбачливо використовує два рулони плівки, оскільки вони стандартні та набагато швидше досягають повної ширини тюка. Це дозволяє зекономити плівку і час. Якщо порівнювати з іншими системами обв'язування плівкою, то ми заощаджуємо півоберти плівки на рулон. Уявіть собі економію часу та грошей після довгого дня тюкування. Багато систем обв'язування плівкою працюють із спеціальними широкими рулонами плівки, які розтягуються приблизно на 10%. Стандартні рулони плівки KUHN розтягуються до 70%. Завдяки цьому виходять набагато щільніші тюки, які краще зберігають свою форму і не розширюються після вивантаження з пресувальної камери. А якщо плівка розтягується на 70%, ви також отримаєте на 70% більше плівки, ніж зазначена довжина рулону. Завдяки чому вам не доведеться часто міняти рулони плівки.
Тут ми бачимо окремо обмотчик окремо як окрема машина використовується.
Це також заощаджує дорогоцінний час та плівку.
На наших машинах, які є два в одному, в обмотчику використовується система інтелектуального обмотування, тобто самі вразливі частини тюка, це його, скажімо, краї по окружності, вони найбільше вражаються при транспортировці, при випадінні, на прокол, на повреждення, пошкодження. От. Для цього у нас передбачено Передбачено такий механізм, який повертає тюки, повертає дві бабіни, які обмотують тюк, в горизонтальне положення. Горизонтальне положення, і вони обмотують зразу торци. Мабуть, я забігаю вперед. Добре, інтелектуальне обмотування ми можемо обмотувати непарне кількість шарів плівки. Якщо всі, ми сьогодні чули 4, 6, 8, тільки парна кількість шарів, ми можемо непарно. Це досягається завдяки швидкості обертання самого столу, на якому знаходиться тюк. Тобто при старті ми можемо обертати швидкістю 60%, при завершенні 50%. Ми бачимо зеленим це перекриття в залежності від того, з якою швидкістю обертається тюк на столі. Можемо зараз подивитися відео.
Для якісного зберігання кормів велике значення має кількість шарів плівки. Існує правило: чим більше сухої речовини у матеріалі, тим більше шарів плівки потрібно. Також велике значення має час зберігання тюків. Чим більший термін зберігання тюків, тим більше шарів пакувальної плівки вам знадобиться. Під час обмотування тюків рулони плівки рухаються навколо тюка, а сам тюк при цьому повільно обертається. Кожен шар плівки перекриває попередній шар на 50%. Коли тюк робить половину оберту, на ньому вже є два шари плівки. Якщо повернути тюк ще на півоберти, то вийде 4 шари плівки, потім 6, 8, 10 і так далі. Завжди парне число. Але що робити, якщо обмотування тюка потрібно зробити 5 чи 7 шарів? Компанія KUHN знайшла оригінальне вирішення цієї проблеми. Потрібно просто обертати тюк зі змінною швидкістю. Якщо, наприклад, під час першого напівоберта тюк обертається повільніше, перекривається 67%, і ви отримуєте 3 шари плівки навколо тюка. Якщо під час наступного напівоберта тюк обертається трохи швидше, перекривається 50%, і ви отримуєте ще два шари плівки. І все це відбувається автоматично. Потрібно тільки обрати, скільки шарів плівки вам потрібно – 5, 6, 7 чи 8. Все просто. Таким чином, з технологією INTELLIWRAP ви можете точно визначити, скільки шарів плівки потрібно для того, щоб обгорнути тюк. Завдяки цьому плівка не буде витрачатись марно, її можна використовувати стільки, скільки потрібно для забезпечення високої якості корму під час зберігання. Якщо обв'язувати тюк плівкою замість сітки, ви можете зекономити ще більше. Зрештою, по зовнішніх краях тюка буде кілька шарів плівки. А якщо застосовувати 3D-обмотування, у процесі обмотування можна зробити на один шар плівки менше.
3D-обмотування, те, що ми бачили тільки що на відео, про що я почав говорити. Самі вразливі місця – це торці тюка. Сама велика кількість шарів буде на серцевині, а краї, для того, щоб їх захистити, існує 3D-обмотування, тобто ролики стають горизонтально, відбувається обмотування торців, і потім уже як стандарти обмотування. Як уже сказала дівчина з мужським голосом, ми можемо зменшити загальну кількість шарів обмотування тюка. Отак оце виглядає. Первоначально обмотуються торци, чи як це назвати, да, оці от місця. Потім бабіни стають вертикально і традиційно дообмотують тюк. Можна подивитися, як це виглядає. І ми отримуємо тюк максимально захищений з усіх боків.
Під час обмотування рулони плівки обертаються навколо тюка, коли тюк повільно крутиться.
3D-обмотування.
Шари плівки накладаються один на одний. У результаті найбільша кількість плівки знаходиться в центрі тюка. Але це не те місце, яке найбільш схильне до пошкоджень. Набагато важливіше добре захистити периметр тюка. До речі, чи знали ви, що третина всього вмісту тюка знаходиться у крайніх 10 см? Тому дуже важливо добре захистити цю частину. Компанія KUHN розробила систему 3D-обмотування. Повертаючи рулони на чверть оберту, обмотувальник спочатку натягує плівку навколо округлої сторони тюка. І що дуже важливо, плівка накладається на кути. Таким чином кути мають додатковий захист, а плівка краще розподіляється в місцях, де тюк її найбільше потребує. Плівка розтягується до 70%, що дозволяє обтягнути тюк плівкою, наче гумкою. Це гарантує, що якомога більше повітря буде витіснено із зовнішніх країв тюка до того, як бокові сторони будуть обмотані. А оскільки плівка затягується навколо заокругленого краю, ви отримуєте гарний, щільний, бочкоподібний тюк. Потім рулони плівки повертаються у вертикальне положення, щоб обмотати плівкою бокові сторони тюка. Кількість шарів легко регулюється. Розтягування плівки має ще одну важливу мету. При її розтягуванні активізується своєрідний клейовий шар, який склеює шари плівки, що накладаються один на одного.
А завдяки тому, що заокруглені боки тюка обмотуються набагато щільніше завдяки системі 3D-обмотування, тюки добре зберігають свою форму, тому немає ризику, що тюк розвалиться або плівка зміститься. Це означає, що повітря не може потрапити в тюк, і тому якість корму залишається оптимальною. Але вона може бути ще кращою. Поєднання 3D-обмотування з системою обмотування плівкою KUHN TwinReel дає ще більше переваг. Тюк спочатку обв'язується в прес-підбирачі плівкою, яка також розтягується до 70%. Якщо ви спочатку тюк обв'язуєте плівкою, а потім використовуєте систему 3D-обмотування, ви можете сміливо використовувати на один шар менше плівки. Поєднання системи KUHN TwinReel обмотування плівкою та 3D-обмотування від KUHN забезпечує більш щільний та компактний тюк з більшою поживною цінністю та кращою якістю корму.
Ми дуже гарно контролюємо щільність тюка на протязі формування від серцевини до країв. Тобто це досягається завдяки такій системі, як Progressive Density, це запатентована річ. Тобто ми бачимо, що по мірі росту тюка плече прикладання зусилля гідроциліндрами збільшується, тобто циліндри тягнуть з одною силою, а так як плече збільшується, прижимне зусилля також збільшується. Ми отримуємо тюк від серцевини на машинах з змінною камерою від серцевини до країв той щільності, яка нам потрібна, з однакової щільності від краю до центра. iDense також 71 машина обладнана, в залежності від вологи машина формує щільність автоматично, оптимальну щільність без втручання оператора. Опційно машина може бути оснащена датчиком вологи і опційно може бути відеокамера на обмотчику, щоб механізатор контролював весь процес. Дякую за увагу.